І з нами на зв'язку Ганна Гопко, експертка з міжнародної політики, голова правління мережі захисту національних інтересів АНТС. Пані Ганно, доброго вечора. Вітання вам з львівської студії.
Дуже рада вас бачити і всю вашу аудиторію. Вітаю також.
Ганно, говоримо про саміт країн НАТО, який розпочався сьогодні. Ми розуміємо, що в саміті візьме участь президент Сполучених Штатів Америки та президент України Зеленський, і цілком можливо, що навіть вони зустрінуться. Але попри цю зустріч, які у вас особисто очікування від цього заходу?
Нема жодних очікувань. От, тому що, перше, тут, аби втримати ту сталу підтримку, яка є, я просто спілкувалася з багатьма представниками країн НАТО, які до саміту були страшенно налякані. Якщо це були голландці, то вони переживали, щоб тільки щось наш президент емоційно не сказав і не повторилась історія в овальному кабінеті. І для Рютте, взагалі для Нідерландів, які, маю визнати, нам дуже багато допомагають після повномасштабного вторгнення, ну і до того також. Важливо було, щоб саме в Нідерландах не сталося якоїсь халепи, катастрофи, чи Трамп не приїхав з поганими новинами, що ось Америка виходить з Європи, чи забирає своїх військових, чи каже платіть більше. Тому всі дуже переживали, переймалися і окремо були, ви бачили зустрічі е- з британськими колегами, де всі намагалися сказати теж нашому президенту, що давайте цінувати те, що є, в жодному разі не, як то кажуть, драконити <laughs> Трампа. Ось все, все НАТО працює на умиротворення, заспокоєння і е, виконання того, що вимагає Трамп. І тут, в принципі, якщо Трамп перший термін, Трамп вимагав від НАТО два відсотки В В П на оборону, на різні оборонні технології, інновації, то за цей час загрози настільки зросли для НАТО, що вже навіть і цих п'ять відсотків, які в дуже важких боях, тому що Іспанія не хотіла там до дві тисячі тридцять другого чи тридцять п'ятого року підвищувати до п'яти відсотків. Тому, з одної сторони, ми бачимо, що НАТО є не просто альянсом переляканих, як і не тільки переляканих перед загрозами, але й перед Трампом, але ще й альянсом нерішучих, тому що питання членства України в НАТО взагалі не стоїть так само, як і участь президента України, на відміну від попередніх самітів, чи то в Вашингтоні. А я була в Вашингтоні на саміті минулого року на цьому е, форумі, е, який йде паралельно, і в Литві також. І можу сказати, що Скажімо, тоді був рівень і запрошень для української сторони, і навіть більш амбітні комюніке. Зараз все звелося там до чотирьох е, параграфів е, з попереднього саміту в Вашингтоні, там їх щось сорок чотири.
Пані Ганно, от власне, порівнюючи атмосферу із самітом НАТО, який відбувався чи два роки тому у Вільнюсі, чи минулого року у Вашингтоні, тоді всерйоз обговорювалася можливість вступу, запрошення України до НАТО. Сьогодні ж це питання взагалі, як ви вже сказали, не стоїть на порядку денному. Це, так би мовити, заслуга лише однієї людини, президента Сполучених Штатів.
Дивіться, ми повинні зрозуміти, що а, Україна має виробити свою стратегію, не покладаючись на НАТО як альянс. Тому що правило консенсусу, вже коли колишній адмірал НАТО Роб Бауер, якого я дуже добре знаю, ми з ним разом у Варшавському безпековому форумі є членами Міжнародної ради, коли він сказав, що він, він ставить під сумнів, чи якщо на одну з невеликих країн, там Естонію, чи Латвію, чи Литву, хтось там наступить, чи буде атакувати, чи НАТО, чи це вартує того, щоб захищати все решта. Ви знаєте, більшість країн Північної Європи, Балті, Балтійці, Балтійські країни, вони реально усвідомили, що у разі атаки на них Російської Федерації, прямого вторгнення, зіткнення не буде НАТО захищати.
Угу.
Навіть проводили War Games Scenarios, такі, ну, різні сценарії щодо можливого там війни, і показали, що е, за там одинадцять-п'ятнадцять днів може е, там ворог е, атакувати, окупувати території, поки НАТО почне е, думати і там готуватися, ухвалить ці рішення і так далі. Тому для України треба зробити висновки. З одної сторони, є риторика, де ми кажемо більше НАТО в Україні, різних трастових фондів, різних програм через їхні там НАТО Стратком, НАТО по енергетиці і так далі, і більше України в НАТО. Але ми повинні по факту розуміти, що нам треба опиратися на ті країни, які є членами Альянсу, але не на сам Альянс. Тому що взагалі питання майбутнього Альянсу – це одне з ключових зараз, де всі хочуть, щоб США залишилися в НАТО. І щоб Трамп не думав, як піти з Європи, переключити увагу і ресурси на Індо-Тихоокеанський регіон чи Близький Схід і так далі. Тому визріває потреба тіснішої співпраці там з Норвегією, яка не є членом Є С, але є членом НАТО, з Нідерландами, Францією, Британією і так далі, де ми повинні зрозуміти, не НАТО буде рятувати Україну. Тому що якби НАТО хотіло, як альянс, то вони би давно відправили військову гуманітарну місію. Ми ще в двадцять другому році робили такі листівки, інфографіки, які поширювали NATO must act in Ukraine now.
НАТО мусить діяти в Україні вже. І ми описували, чому абсолютно є законним військова місія, особливо протиповітряна, такий повітряний щит з гуманітарними цілями для захисту цивільного населення, для захисту об'єктів критичної енергоінфраструктури, атомних станцій. Але ми не побачили жодної реакції. Тому країни-члени НАТО і Є С накупляли в Росії щось там на сімсот мільярдів євро за ці роки повномасштабки, а нам допомогли на там сто п'ятдесят. Тому,
Ну, насправді це, насправді це неймовірно, тому що закупівля енергоносіїв ще й далі продовжується країнами Є С. Але от, зважаючи на це все, Ганно, в чому має полягати стратегія української влади? Чи просто може перечекати, так би мовити, каденцію Трампа, чи вже починати переорієнтацію на інші, можливо, локальні союзи, можливо, ті, які мають вужчі цілі та, можливо, гнучкіше застосування засобів?
ну, дивіться, треба забути про якийсь певний піар, не перейматися, що не буде в фінальному документі НАТО і так далі. Треба гребти побільше ресурсів підтримки, допомоги. Треба, от наша мережа АНТС, у нас є ціла кампанія, п'ятсот мільярдів гривень, які є всередині України. І в мене це акцизи, це арма, це митниця, це енергетика.
Угу.
І в нас питання до української влади. Чому ми ці ресурси не мобілізовуємо для того, щоб не тридцять сім відсотків наших виробничих потужностей було завантажені, а вісімдесят відсотків? Чим більше буде операцій «Павутина», і ми будемо переносити війну на територію ворога, чим більше ми співпрацюватимемо з корінними народами, от у мене прекрасна футболочка Make Башкортостан Free Again, тобто підтримувати такі от різні рухи і залучати їх до різних акцій і так далі. В цьому контексті ми повинні зрозуміти, навіть коли нас змушують їхати в Стамбул і про щось там домовлятися, ми маємо зрозуміти, що поки ми не знищимо ворога, іншої стратегії немає. А для цього вибивати ресурси в тих країн-членів НАТО, тому що вони розуміють, що з одної сторони вони залежать від С Ш А, але справжнім безпековим гарантером стала Україна. Тому у них ще така шизофренія. Вони не можуть без України уже, бо ми їхній щит, і ми самі винні, що ми їм оце от продавали, що ми щит, а вони тепер на цьому паразитують і кажуть, ви купіть нам ще трохи часу, ми розуміємо, що війна неминуча, конфронтація уже не тільки з Росією, а з вісю зла, але ми ще не готові до розлучення з Америкою, тому що немає впевненості, що після Трампа прийде хтось ще адекватніший. Подивіться на те, що відбувається всередині С Ш А, які відкати демократичних процесів. І я, спілкуючись з різними представниками там не тільки демократичної партії, і республіканської, я бачу їхній переляк, що їхній deep state, їхнє громадянське суспільство не справилося з тим, щоб попередити якісь виклики.
Насправді так, і ми бачимо те, що сьогодні бачимо те, що здавалося ще неймовірним два чи три роки тому щодо заяв очільника Сполучених Штатів Америки. Ганно, дякую вам за ваші відповіді і за участь в нашому ефірі. Ганна Гопко, експертка з міжнародної політики, голова правління мережі захисту і національних інтересів АНТС, була гостею цієї частини нашого ефіру.